Буча. Буча – це люди, це парки, це для когось дім, а для когось другий дім. Буча – це 2657 гектарів землі, це 50 тисяч жителів і мільйони тих, хто підтримав Бучу у найважчі часи. Це хот-дог з Кулиничів на Мельниках, це розмови на шаріку в центрі, купання в кар'єрі на склозаводі і окремий вайб на Ястринщині, у лісовій Бучі та на Яблунці. Але справа навіть не у місцях, справа в людях, щирих і добрих, веселих і героїчних, малих і сивочолих. У різні часи різні люди, але кожен із них любив це місто по-своєму. І кожен з нас залишив цьому місті частинку себе. А всі разом ми створили Бучу такою, якою вона є сьогодні. Містом любові, добра, єдності і незламності. Містом, яке змінюється, але завжди залишається собою.